Страх. Його не існує. Єдине місце, де живуть страхи, це наші думки про майбутнє. Це все плід нашої уяви. Він змушує нас боятися того, чого ще немає, а може й взагалі не буде ніколи.
Той, хто боїться нового, від самого початку приречений. Наполеон Хілл. Слідкування за якимись життєвими правилами, принципами, заповідями завжди характеризувало сильних чоловіків, а невпевненість, неорганізованість завжди являється відсутністю життєвих правил. У кожного чоловіка мають бути свої правила, але є фундаментальні основи, які повинні бути частиною життя кожного. Правило перше. Цілеспрямованість. Це позитивна вольова якість особистості, яка проявляється в постановці задач і цілей. Цілеспрямованість – це зосередженість відчуттів, думок і дій на одному моменті. Це стан потоку. Цілеспрямований чоловік знає, чого хоче, він розуміє, які ризики йому потрібно буде взяти і що потрібно буде віддати. Він уміє тримати у голові кінцеву ціль і не переключатися на щось інше. Такий чоловік має тверді переконання, від яких він не відмовиться, навіть під тиском обставин, які на нього впливають. Він поступово, крок за кроком, йде до своєї мети. Усі проблеми він сприймає як виклик, коли потрібно перевершити себе, і рухається далі, не взирає ні на що. Людина без цілі – це як корабель без парусів. У відкритому морі ним керують інші люди, які знають, чого хочуть, і використовують заради власної вигоди. Людина, знаючи свої цілі, йде по житті більш впевнено і більш результативно, маючи перед собою розписану ціль із ясним планом, легше уявити її реалізацію. Правило друге. Самостійність. Це навичка самому ставити свої цілі, самому їх досягати і самому вирішувати свої проблеми за свій рахунок. Дві сторони медалі – це свобода у власному виборі і свобода самостійно оплачувати ту свободу. За неї потрібно платити. Тому самостійними називають людей, які готові самі ту свободу оплачувати. Хто бере більше відповідальності, той бере право більше самостійності, а втрачає її той, хто не справляється із своїми проблемами.
Самостійність у першу чергу базується на навику оцінювання небезпеки і контроль своїх емоцій. Лише самостійний чоловік, маючи власні погляди на цей світ і власні переконання, може стати індивідуальним. Правило третє. Дисципліна. Це та сила, яка може змінити життя чоловіка до нереальності. Дисципліна – це розумний підхід для подолання проблеми, яка настала. Дисципліна – це любов до самого себе. Це означає розумно керуй своїм часом і своїми можливостями. Дисциплінований чоловік – це не той, хто постійно зайнятий і працює в поті лиця. Це той, хто розумно зміг побудувати свою систему повторювальних дій, які приводять в кінцевому до результату. Правило четверте. Рішучість. Це здатність і навик самостійно приймати рішення і робити то, що потрібно, не дивлячись на труднощі. Рішучий чоловік може коливатися між рішенням, но коли він вирішив, то вже крапка. Така людина іде і робить. Рішучість – це прояв волі наряду із мужністю і дисципліною. Рішучість – це прийняття важких рішень у ще важчий момент. Це дуже важлива якість характеру, бо навіть не дуже впевнений в собі чоловік може досягати результатів із рішучістю. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних, а ми скоро почуємося.